Добрий день! Мене звати Салєнко Анна і я юрист практики сімейного права юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми розберемось в змінах до 560-ї постанови від 06.05.25 року, які стосуються постійного догляду. Зокрема, змінами до постанови 560 передбачено, що тепер всі, хто подають заяву для оформлення відстрочки по 9 пункту, мають подати також акт встановлення факту здійснення догляду або довідку про отримання компенсації за догляд. Тобто вже змінились вимоги до пакету документів для відстрочки по 9 пункту частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зокрема, попередня редакція постанови передбачала, що такі документи подаються тільки у випадках, якщо відстрочку оформлює зять по догляду за тещою або тестем. Але ця вимога була відсутня для синів, чоловіків та батьків особи, яка потребує догляду. Отже, як ми з'ясували, нова редакція постанови 560 містить вимогу подавати акт встановлення факту догляду або довідку про отримання компенсації у випадках, коли відстрочку по 9 пункту оформлює, зокрема, син по догляду за одним з батьків, дружиною чи повнолітньою дитиною. Тобто ми бачимо, що законодавець надав нам вибір між двома варіантами. Тобто ми можемо отримати акт встановлення факту здійснення догляду або довідку про отримання компенсації по догляду. Тому давайте розберемось, що це за акт встановлення факту здійснення догляду та довідка про отримання компенсації і як взагалі їх отримати. Акт встановлення факту здійснення догляду – це офіційний документ, який підтверджує, що певна особа фактично здійснює постійний догляд за іншою особою, яка цього потребує. Зазвичай це там хвора дружина, дитина або батьки. Щоб отримати цей акт, треба звернутися до РДА або до соціального захисту населення, в залежності від вашого регіону, та подати заяву про видачу акту, в якій ви просите надати цей акт. Заява подається за місцем реєстрації особи, за якою здійснюється догляд. До заяви додаються документи, які передбачені додатком 5 до постанови 560. Перелік документів змінюється в залежності від особи, за ким здійснюється догляд. Після реєстрації заяви комісія із встановлення факту здійснення особою догляду здійснює розгляд заяви протягом 10 календарних днів з дня її подання. Після розгляду заяви комісія обов'язково вийде за місцем реєстрації особи, за якою здійснюється догляд, щоб подивитись, чи дійсно ця особа здійснює догляд. Комісія також може перевірити, чи нараховується вам компенсація за здійснення догляду, і після перевірки комісія видає акт. В свою чергу, довідка про компенсацію по догляду – це офіційний документ, який підтверджує, що особі нараховуються та виплачуються кошти за здійснення догляду за хворим членом сім'ї. Дана довідка видається, якщо ви подаєтесь на акт встановлення факту здійснення догляду саме для отримання виплат на непрофесійній основі. В такому випадку ви будете отримувати компенсацію. Але і вимоги для отримання такої довідки складніші, ніж для отримання акту встановлення факту здійснення догляду. Тому якщо у вас офіційний гарний дохід, то отримати таку довідку, на жаль, не вийде.
Отже, тим, хто отримав відстрочку на підставі пункту 9, але не має документів, що підтверджують догляд, акт або довідка про компенсацію, про які ми щойно говорили, ми радимо невідкладно оформити акт встановлення факту догляду або отримати довідку про компенсацію. В іншому випадку дія відстрочки, скоріше за все, буде припинена або не продовжена. Якщо у вас залишились питання або ви хочете отримати індивідуальну консультацію, телефонуйте за номером, який бачите на екрані.